Стопи паралельно друг другу, таз провертаємо на себе, криж спрямовуємо вниз. Включіть ноги, відчуйте, що ноги вросли в землю. Тепер провертаємо таз, руки перед собою, руки в замок. Таз провертаємо, ми вивільняємо свій поперек, нижню частину ребер розкриваємо. Розкриваємо грудину, лопатками м'яко штовхаємо грудину вперед і руки в замок. І починаємо штовхати стелю і підлогу під собою ногами і руками. Ноги згинаємо, ноги, коли зігнули, коліна начебто штовхають стіни в сторони. З п'ятки штовхають підлогу, розкриваємо таз. І лікті в сторони, розкрили лопатки, підборіддя на себе, шию витягуємо догори. І все, ми витягуємо хребет, зігнули ноги, позиція така стійка. Видих, опускаємо руки. Вдих. Наповнюємо живіт, нижню частину ребер, грудину, ключиці. Витягнулись. Видих, опускаємось. Опускаємо руки. Вдих, наповнюємось лобкова кістка, живіт, поперек, але живіт не вивалюється. Нижня частина спереду, позаду, грудина, в сторону лопаток, пахва. Ми вдихаємо об'ємно знизу до гори, але низ е, залишається наповненим. Вдихаємо дуже тонко, без розривів. І видихаємо теж тонко, без розривів. Робимо вдих. Ноги вростають. Витягуємо руки. Таз провертаємо. Видих. Вдих. Розвертаємо долоні, витягуємо, витягуємо хребет, випрямляємо ноги. Ноги штовхають підлогу, розкрились, видих, згинаємо ноги. Супер. Ми тепер розкриваємо праву ліву сторону, руку розвертаємо, ноги штовхають підлогу в сторони. І пальцями опираємося в стегно, рука права, вона розвертається, начебто лампочку вкручуємо, як ми робили на минулому занятті. Робимо вдих, бік штовхаємо в сторону, голову повертаємо вниз і починаємо дихати. Вдих, нижня частина, верхня частина наповнюється. Супер. Протилежна сторона. Супер. І ми, коли пробудували себе трохи, розправились, і в цьому стані ми починаємо робити рухи вліво-вправо. Ми стопами штовхаємо підлогу, таз рухається дуже повільно. Ми відчуваємо, як розслабляються гомілки, коліна, таз, як розслабляються плечі, лопатки, лікті, як розслабляються зап'ястя, пальці.